Друзі, всім bonjour, всім, точніше, bonsoir. Добрий вечір, тому що зараз вже початок восьмої. Я ось зібралася вам зафільмувати продукти, які купила 1 квітня в супермаркеті Netto. Це такий місцевий, доволі бюджетний супермаркет. Я в ньому доволі часто буваю, ну це ви можете помітити по відео, які я знімаю. Отже, сьогодні я витратила 58 євро, якщо бути чесною, близько 60, так, 58 це приблизно так і є. Починаємо місяць з закупів. Мені потрібні були деякі продукти і докупила ще дещо. Все як завжди. Зараз не буду затягувати вже вступ і розповім, що саме придбала. Отже, в першу чергу ось такі стегна, вони заморожені, курячі стегна, точніше стегно разом з гомілкою. 2 кілограми тут сухої заморозки. Я вже брала колись, тож якість цілком відповідна. Повна ціна 8,09, тобто 4 євро кілограм. Це не те, щоб супер дешево, щоб так брати, але там пропонувалася знижка, <clears throat> зараз не скажу точно, 30%, так, здається, так. Але я не отримала її одразу, отримала на дисконтну картку. Там 2,40, здається, ось так, така знижка була. Тож виходить приблизно 2,50 кілограм, ось так я прикинула, порахувала і взяла, тому що трохи спустошуємо свої запаси, а це можна завжди запекти, приготувати. Ну, купа різних рецептів, і всі будуть нагодовані. Тож придбала 2 кілограми такої курки. Далі водичка мінеральна в нас закінчилася, немає, тому ось 6 пляшок по 1 літру, 2,74 коштує. Ось така водичка, беремо не вперше. Далі сік яблучний, натуральний, це вже трошки відпили, <laughs> попили. А так вони, бачите, повні пляшки, рівно літр, ціна 99 центів, взяла 3 літри. Далі, власне, за чим їздила, мені потрібні були напої в таких пляшечках, і саме такі пляшки мене цікавили, щоб дати з собою Лії в дорогу. Отже, чому взяла дві упаковки? Тому що на другу було 50% знижки, а вирішила, щоб всім вже дітям теж пригоститися, щоб ні в кого не було питань, чому тільки Лії. У нас інколи таке буває, тому взяла два різновиди. 2,60 коштує одна упаковка. Бачите, діти вже взяли. Я швидко не зможу дістати. Ось так виглядає. Тут 200 мл. Це напій на базі соку. Різні ось натуральні інгредієнти, як тут написано. Не знаю, раніше не купувала, але бачите, саме ось для зручності, щоб не розлити, коли там в дорозі захочеш пити. Я планую в одну пляшку набрати мінеральної води, ну, одну дати саме таким солодким напоєм з собою в дорогу Лії. Тож, ось так. І, відповідно, євро 30 знижку на другу упаковку я отримала. Далі в нас яблука, ось такі Golden. І тут це 3-кілограмові пакети, це така пропозиція акційна і дуже приваблива ціна. Яблука класні, з ними все гаразд, вони гарного розміру, таке якраз дитячий розмір, щоб всі доїдали, з'їдали цілком яблуко. І 2,99 ось така ціна за 3 кілограми, тож 1 кілограм виходить 1 євро. Я взяла тому два таких пакети, дві упаковки, отже, 6 кілограмів яблук. Ну, як я вже сказала, <clears throat> заплатила за них 6 євро. Хоча зараз дивлюсь в чек і бачу, що тут не 2,99 чомусь стоїть, а 3,49. Ну, таке. Дивно, дивно, але буває. Шкода, що я не побачила це в магазині, тому були б в мене до них додаткові запитання. Власне, все одно виходить по євро 15, це дешевше, ніж ціна дешева на ярмарку, як я зазвичай купую. Ну і взагалі давно такої ціни я вже не бачила на яблука, тому я все одно не переплатила в загальному, але, ну, якась невідповідність, це не дуже приємно. Маршмеллоу – це ось такі цукерки. Діткам час від часу купуємо, євро 30 коштує. Тут його 300 грамів. Таких цукерок. Далі яйця. Де вони? Вони ось тут, 20 штук. Сьогодні перше, тут до 23 числа свіжі яйця. Їх ціна <clears throat> 3,80. Ось так, за 20 штук. А не така.
Я думаю, що це ось так. <clears throat> А це так званий компот яблучний, їх тут 12 штук. Я щось думаю, трошки не підготувалась, вибачте, будь ласка, моцарелла. Здається, так, здається, я все правильно кажу. 2,69 коштує 12 упаковок. Теж найперше, для чого я взяла, щоб дати Лії з собою в дорогу. Ось тут десь має відчинятися. Так це виглядає. Інколи в нас буває вдома такий продукт, це дуже зручно. Компот – це пюре, натуральне пюре з яблука, яке зберігає свої і смакові, і корисні властивості. Це такий десерт-перекус для дітей дуже зручно. Були і менші упаковки, трошки дорожчі, трошки зовсім, але я вирішила знову... Упаковки по 4 штуки можна було купити за 1 євро. Але думаю, що у нас попереду ще будуть і походи, екскурсії і так далі, де дітям треба з собою брати різний перекус, тож, думаю, не пропаде. Ну, вони і вдома можуть це з'їсти. Ніхто за ними, звичайно, не слідкуватиме, не будемо їх обмежувати. Ось така шоколадна паста. Це теж з планом зробити млинці є, треба зробити млинці з шоколадом і такий теж десерт з собою взяти в дорогу Лії. Далі це в нас ось такі конуси ваніль, полуниця, такі морозива, стандартна упаковка, стандартне морозиво, але що поробиш? По одному морозиву на дитину, на людину, не на мене. Так, бо я морозиво не надто люблю. Євро 71 коштує така упаковка. Йогурти міксе написано, тут я ще й вверх ногами положила. Це не зі шматочками фруктів ягід, а просто з наповнювачем, але натуральним, як тут написано. Всього 16 упаковок. Вистачить, я сподіваюся, можливо, до кінця тижня, можливо, до вихідних має вистачити такого йогурту. 3,25 коштує такий йогурт. Сир мімолет. Це вже пішло те, що я для сендвічів Лії теж взяла в дорогу. Порізано траншеями. Брали шматочком такий сир, дуже він смачний, непоганий. І порізаний спеціально для сендвічів. Коштує він євро 84, тут 200 грамів, 8 таких шматочків.
Крем-десерт. Це ось такий десерт. Я так і не знаю, як його назвати. Це не пудинг, це такий консистенції крем десертний різних смаків: ваніль, карамель, шоколад. Всього 12 упаковок. Дуже всім сподобалось, смакує, тому беру. І в Netto це завжди економічна ціна. Коштують ці 12 упаковок 2,44. Так, щось чогось 1 кілограм. Думаю, поки що. А, так, звичайно. Ніяк не можу згадати, що aile – це крила. Aile. Французькою 3,77 кілограм, тут рівно кілограм. Ось так, це сьогодні на вечерю. Щось Миколай сказав, що давно не було в нас в медово-соєвому соусі крилець. І я про це згадала, коли сьогодні обирала щось нам на вечерю. Швиденько їх зараз приготую. Теж буду у відео в наступному про те, що я готую, розкажу, покажу, як саме я це роблю. А поки що, ну, ось така ціна за кілограм 3,77. Жамбон. Так, ну це не шинка, бо шинка така <laughs> з питаннями. Насправді мені це більше як варена ковбаса, як молочна ковбаса, там зі шматочками такими м'яса, але це саме для сендвічів 250 грамів. Коштувало євро 67. Там щось 6 чимось за кілограм ціна виходить. Далі томати, це ось такі помідори іспанські, тепличні, але вони дуже ароматні. Навіть рукою, коли чіпаєш, після цього залишається аромат помідорів на руках. Ну і смачні, вони ось так на гілці продаються. А ще гарна ціна, євро 99 за кілограм. Тут в мене вийшло на євро 50, буквально 755 грамів. Це нам на салат, на вечерю. Далі хліб ось такий за євро 0,8. Тут його 14 скибочок, 550 грамів. Ну, як ви здогадались, для чого я його взяла, щоб приготувати сендвічі, бутерброди. Ну і моцарелла. Моцарелла – це вже більш емоційна покупка. А насправді в мене є інгредієнти, я думаю, що ближче до вихідних, коли в мене буде час, подивимось, але хочу приготувати лазанью. Давно не було. А ось сьогодні так все склалося, що буду готувати з моцарелою. Буде дуже смачно лазанья. Буду додавати, до того ж дуже класна ціна. Ось цей шматочок 400 грамів коштує всього 2,98.
Ось так. Ну, а це до салату, до свіжих помідорів. Дуже смачна моцарелла свіжа, євро 75, тут 250 грамів. Ось так. Це, власне, все, що я придбала в Netto, все, на що витратила сьогодні кошти, 58 євро. Це така ось ціна. Такий в мене чек сьогодні вийшов. Дякую за те, що переглядаєте наші відео, залишаєтесь на каналі. Для мене це дуже важливо. Ваші вподобайки, ваш зворотній зв'язок. Буду продовжувати для вас знімати подібний контент. Тож дякую, дякую і ще раз дякую. До нових зустрічей. Бувайте!